Провидінням Божим було передбачено порятунок всього роду людського. Тайну відкуплення всього людства мав звершити майбутній Спаситель Ісус Христос. Люди вірили в те, що прийде час, коли буде повернено райське життя, яке втратило людство. І це життя нове, благодатне райське, мав повернути людям Спаситель Ісус Христос. Але з часом ідея Спасителя була втрачена в пам'яті людей. Для того, щоб відродити пам'ять про Спасителя, поновити віру в те, що в майбутньому Він з'явиться на землі, Бог вибрав праведного Авраама, з якого вивів Божий народ єврейський. Ось євреї – це той був народ в старому заповіті, який зберігав віру і надію майбутнього Христа Спасителя, кого вони називали Месією. Оскільки Ісус Христос народився серед єврейського народу, Він мав повторити долю свого народу, пройти той шлях, який пройшли євреї свого часу.
Євреї за патріарха Якова були переселені в Єгипет, де вони перебували більше 400 років. Потім, по Божій волі, євреї були виведені з Єгипту пророком Мойсеєм і знову оселилися в обітованій землі Палестині. У пророка Осії сказано: «Із Єгипту я покликав сина свого». Як із Єгипту Бог покликав своїх синів по благодаті, по покликанню євреїв, так і Бог покликав із Єгипту свого Сина Ісуса Христа. Коли три волхви повернулися в свою землю, з якої вони прийшли поклонитися новонародженому Богу немовляті Ісусу Христу, Йосип праведний отримав об'явлення в сні від Бога, щоб він забрав Божу Матір, дитя Ісуса Христа і відправився в далеку країну Єгипет, тому що Ірод Великий задумав знищити новонародженого младенця Ісуса Христа. Праведний Йосиф зробив так, як йому наказав Господь Бог, вночі відправився з Божою Матір'ю і з младенцем Ісусом Христом в Єгипет. Коли прийшли три волхви з Вавилону, щоб поклонитися Ісусу Христу, вони принесли великі дарунки, багато золота, мира і ладану.
Ці дарунки слугували засобами, на яких могло існувати святе сімейство, подорожувати до Єгипту, певний час перебувати в тій землі і мати можливість повернутися в свою землю Ізраїлеву. На протязі всього цього часу праведний Іосиф користувався цими дарами, якими він міг розплачуватися за отримані послуги, які потрібні йому були, коли він подорожував в Єгипет, коли він проживав в тій землі і потім повертався в свою землю. Праведний Іосиф вирішив повернутися знову в Іудею і поселитися в Вифлеємі. Перед своєю смертю Ірод Великий розділив Палестину на чотири частини і поставив керувати ними своїх чотирьох синів. Кожний син був тетрархом над тою частиною Палестини, яка дісталася йому від батька. Тетрарх означає четверта частина, керівник четвертої частини. В той час царював Архелай, син Ірода в Іудеї. Сини, хоч не були царями над цими частинами, які вони отримали від Ірода Великого, свого батька, але вони теж носили титул царів.
Архелай, який керував Іудеєю, Самарією і Ідумеєю, був жорстоким правителем, зневажливо ставився до народу, і, звичайно, що він, так як його батько намагався знищити Богомладенця Христа, так і він міг спробувати вбити Ісуса Христа. Тому Йосиф праведний отримав від Бога знову об'явлення не йти у Іудею, а відправитися в північну частину Палестини, в Галилейську область, у місто Назарет. Галилея досталася іншому синові Агрипові, який був тетрархом над правителем над Галилейською областю. Він був поміркованим, добрим і розсудливим правителем. І тому Богомладенцю Ісусу Христу нічого не загрожувало, перебуваючи у цій області, у місті Назареті. Як ми бачимо, єврейський народ негативно поставився до народження Богомладенця Ісуса Христа. А язичники, які в основному населяли Галилейську область, схильно поставилися до Ісуса Христа. Більш вони були готові до сприйняття цих тайн Божих, які відкрилися людям з народженням Ісуса Христа. В місті Назареті розташований був військовий гарнізон римлянів. Тому євреї зневажливо ставилися до жителів Назарета за те, що вони приютили чужоземців і вважали їх зрадниками національних інтересів.
Тому, коли апостол Филип сказав Нафанаїлові, що ми знайшли Ісуса із Назарета, Нафанаїл відповів йому: а що може бути доброго із Назарета? Це було принизливо вважатися жителем цього міста. Жителів Назарету відносили до низьких прошарків населення, які не вартували ніякої уваги і не заслуговували, щоб з ними рахувалися. Оскільки Ісус Христос жив у Назареті, в Святому Євангелії називали його Ісусом Назарянином. В Назареті праведний Іосиф мав свій дім. Він займався теслярством і, працюючи, обробляючи дерево, він заробляв засоби, за рахунок яких міг утримувати себе, Божу Матір і Богомладенця Ісуса Христа. Назареї були у єврейському народі, це була релігійна течія. Хто посвячував себе в Назареї, Назарей означає відокремлений. Він жив відокремлено від інших людей, вів аскетичний спосіб життя. І вважали Назареї себе вибраними, покликаними до вищого служіння Богові. Ісус Христос не відносився до цих назареїв, а назарянином його називали, тому що він проживав у місті Назареті.